Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні знову говоримо про ще одне покарання для ще одного досить молодого українця в Польщі. І одразу ж хочу сказати, що Польща е, справді взяла курс на закручування гайок для подібних українців. Звісно, це стосується не всіх, але думаю, е, ми цю ситуацію сьогодні максимально детально розберемо і е, так само підіб'ємо підсумки. Тож ставте лайк цьому відео, дивіться його до кінця і в коментарі пишіть, звідки ж ви його дивитесь. За останні декілька тижнів було вже як мінімум три офіційних повідомлення від прикордонної служби Польщі. Не просто в ситуаціях, коли українців ловлять тоді, коли вони перевозять нелегальних мігрантів з кордону Польщі та Білорусі, а тут говориться саме про вироки. І вся ситуація і якби весь секрет саме в цих вироках. Тому як перший офіційний вирок, який був винесений, в ньому просто чоловіку дали там дев'ять місяців умовного терміну ув'язнення, тобто його відпустили, скажімо так, додому і дали п'ять тисяч злотих штрафу. І це, в принципі, все. Тобто, коли був винесений цей самий перший вирок, я одразу ж думав про те, що це буде спонукати інших українців влаштовуватись на роботу цими нелегальними кур'єрами, перевозити цих нелегальних мігрантів і заробляти хороші гроші, бо в найгіршому випадку їм грозить умовно там на дев'ять місяців або на рік і п'ять злотих штрафу. А вони за одну поїздку заробляють набагато більше. Тобто, якщо вже одну поїздку зробили, то наступна, за наступну, за яку вам заплатять, ви нею можете також умовно просто відкупитися. Тобто це був перший вирок. Другий вирок був буквально на днях, коли двох також громадян України, їх також зловили на організації нелегаль... перевозок цих нелегальних мігрантів, і цих двох чоловіків просто-напросто перевезли до кордону України, передали українським прикордонникам, таким чином їх депортували на термін до п'яти років з території Шенгенської зони. Сьогодні в нас знову є повідомлення про такого українського кур'єра. Його, як повідомляє офіційна прес-служба прикордонної служби Польщі, так, його було затримано, коли він перевозив п'ять нелегальних мігрантів з Сирії, і також маємо пряме повідомлення. От, прикордонний наряд в Оленецькому районі зупинив для перевірки водія автомобіля «Мерседес». В автомобілі перебувало п'ятеро громадян Сирії, і проведена перевірка законності їх перебування показала, що іноземці, яких перевозили нелегально, перетнули кордон з Литви до Польщі. Йдеться так в власне повідомленні. Також, звісно, що ці сирійці не мали жодних документів для того, щоб легально знаходитись на території Польщі, і їх було депортовано до Литви, де там вже далі Литва буде з ними розбиратися.
Що ж до оцього громадяна України, громадянина України, то е, тут, е, якби е, на відміну від перших двох випадків, нагадаю, перший випадок – це е, просто умовне ув'язнення на дев'ять місяців, другий випадок – це е, депортували двох українців е, одразу ж в Україну, а в цьому випадку все вже йде набагато складніше, тут вже йому точно так само інкримінують е, організацію незаконного перетину кордону, як і попереднім двом кур'єрам, але в цьому випадку наголошують на тому, що цьому чоловіку вже загрожує до восьми років позбавлення волі. Тобто вони бачать, що оці перші випадки, вони не дуже сильно працюють, вони не дуже сильно е, лякають, скажімо так, е, тих українців, які хочуть е, заробляти легкі гроші, скажімо, на перевозках ось цих нелегальних мігрантів. І в цьому випадку вони вже бачимо, цьому чоловіку третьому вже загрожує позбавлення волі до восьми років. І я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити ще жорсткіші вироки, і це все спрямовано для того, щоб показати оцим українцям, які ведуться на легкі гроші, що ризик не вартує тих зароблених коштів, які там можна заробити. І таким чином вони хочуть якось сповільнити оці темпи нелегального пересування вже цих мігрантів після того, як вони нелегально перетнули кордон. Нагадаю, що їх всіх, практично всіх з Польщі, намагаються завести на територію Німеччини, для того, щоб там далі ці нелегальні мігранти змогли попросити політичного притулку і, власне, там залишитись, тому як Німеччина для цих біженців виплачує дуже гарні кошти, на відміну від поляків. І в наступному відео я з вами також хочу поговорити про те, чому ці нелегальні мігранти не залишаються в Польщі, хоча чисто теоретично вони могли б просити оцього притулку так само і в Польщі, для того, щоб на території Польщі залишатись і отримувати виплати. Є дуже велика різниця в цих виплатах і є дуже е, велика е, різниця в законодавстві, наприклад, Німеччини і Польщі, і ми це все розглянемо в наступному відео, тож підписуйся на канал, щоб не пропускати нових випусків. Також обов'язково, ем, обов'язково переходь за посиланням в описі під моїм відео, переходь в мій телеграм-канал, підписуйся також на нього, там багато нових і різних текстових матеріалів про Польщу для українців. Тож буду радий кожного з вас там бачити. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!